Молитва за ворога відкриває нас на Боже милосердя, що, молячись за тих, котрі нам роблять кривду, ми не тільки допомагаємо тій людині, але ми допомагаємо собі теж, тому що ми наші серця, своє серце відкриваємо для Бога, звільняємо своє серце від непрощення і тоді даємо місце Божому милосердю. Якщо там є це непрощення, яке закриває, яке робить серце таким кам'яним, таким твердим, Боже милосердя не може туди пробитися. Це непрощення, це кривда, яку ми самі досвідчили від інших людей. І коли ми не хочемо це відпустити, промолити це, віддати Божому милосердю, молитися за тих ворогів, то ми з цим закритим і закам'янілим серцем, можемо перейти з цього світу, але поки це серце не відкриється, не звільниться, не може увійти до Божого Царства. Сьогодні, якщо маємо на когось образу, якусь ненависть, злість, то почнімо за цю людину молитися, благословляти її, просити Божого милосердя для цієї людини, але тим самим відкривати своє серце для Божого милосердя, для Божої любові. Амінь.